Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, ну знаходжусь на тому полі, де ми сіяли прямим посівом кукурудзу. Що вам сказати, колеги? Е, це був не no-till, це просто було е, викидання одної техоперації, а саме передпосівної культивації, закриття вологи, і посів напряму в, в поле, де проводилося, де проводилось тайгерування минулого року, колеги. Що ми на даний момент маємо? Маємо, в принципі, через цей рік, що він такий дуже сприятливий для кукурудзи, ми маємо непогану врожайність, але вологість вища там на два-три відсотки від, на два-три відсотки більше від, більше від звичайної технології. Що ще можна сказати, колеги? Ще можна сказати одну історію, що мені це не подобається. Я думаю, ми мали більшу врожайність, якщо б зробили ці дві техоперації. Ідея непогана, але no-till – це серйозна технологія, треба до неї йти і нею працювати. А просто так скорочувати техоперації, потім маєш проблеми з вологістю і з врожайністю. Так що будьте уважні, будьте обережні, тому що кожна технологія – це якась філософія. А філософія не любить дилетантів. Успіхів вам, тримайтеся. Колеги, ще підписуємося на канал, що за біда? Успіхів!